Доброго дня, шановні бджолярі. Сьогодні сьоме листопада, приїхали на пасіку. От зараз обльот у нас тут такий серйозний, вже трохи політали. Такий приємний весняний гул стоїть. Температура десять градусів. Сонечко то, то вийде, то зайде. Але от так літають наші дівчата. Такий дуже-дуже такий приємний гул. А вже заскучав я за ним. Виносять бджілок. Отак, дивіться, що на небі там робиться. Так, бакфаст наш от облітався з самого ранку. Він дуже сильно літав. Так. Всі, практично всі літають. Давайте подивимося, що наші нуклеуси. О, детські садики теж літають. Да. Оці вони літають і будуть залишені тут на зиму. Бачимо, з другого точка заберемо, а цей в нас обгорожений. То ці будуть зимувати тут на місці. А так, не знаю, чи камера передає все, ну льот дуже хороший, а й гул приємний. О. Ха-ха.
Капець. Можна сказати, що це життєво необхідний обліт. Такий останній, напевно, в цьому році. Там двадцять сьомого ще обіцяють тепло. Ну, може, і будуть теж літати, але сьогодні це такий. Ми його самі ждали. І от дуже хорошо літають. Дуже хорошо. І майже всі. Все. О, тридцять другий, ну, дуже сильно літав. Вже закінчився в них обліт, тридцять третьому. Починається. Був я аж там коло ставка. Дуже багато летить бджіл. Туди щось вони вже собі питаються знайти. Але нічого немає. В садку дивився, там пару ба, кульбібабів зацвіло. І все. Згортали старе листя он, щоб підсіяти траву, і вже просто неможливо. І от нас кріт такий понакручував скотиняка. Зараз будемо розгортати, засівати траву. Ой, красота. Так. Ну все. Бажаю всім хорошої зимівлі. Весною, щоб зустрілися з усіма своїми дівчатами. Все, всім всього найкращого. Пока.